Сергій Пех завершує свою кар'єру. Багато хто з вас підтримували мене і підтримують. І тому саме сьогодні я вирішив уже завершити ту велику паузу, яка в мене тривала досить довго на Ютубі, і повернутися до вас із цілком оновленим, знову ж таки, брифом, як дехто говорить. Сьогодні ви почуєте, друзі, чому я не висловлююся в підтримку водіїв таксі, які страйкують в Польщі останнім часом. Я хочу назвати свою суб'єктивну думку. Також хочу вам розвіяти міф про те, що, знову ж таки, в Польщі піднімаються ціни на громадянство, саме до податкової Польщі, до Уженду Скарбовего, ці збори. Бо на воєводу ви могли чути, що підніметься там до близько тисячі злотих, а якщо ми говоримо на президента, що зараз є безкоштовним, то буде воно вище. Ну і, власне, я з цим не погоджувався і почав копати інформацію, і що я відкрив, сьогодні з вами також цим поділюся. Хочу вам ще сказати, друзі, що разом з командою TransferGov нам вдалося дійти до спільної думки, і саме за моїм кодом або ж посиланням, яке ви знайдете в описі під відео, ви отримаєте найвищий курс на ринку переказів коштів в Україну, і він є реально вищий, ніхто не хоче вас обідрати і так далі. І я з чистою душею розумію, що найцікавіше для мене і так само для вас. Найвищий курс. Тому переходьте. Знову ж таки, надсилайте кошти, кількість таких переказів обмежена, тому надсилайте якомога більші суми. Ну і діліться цією інформацією з друзями, кидайте їм посилання, нехай також скористаються, бо така рідкість, ну слухайте, це гріх не скористатися, якщо щось дають безкоштовно, ну погодьтеся. І я вважаю, що цим треба скористатися. Я вже один переказ зробив, ще в мене попереду багато переказів. Головне, щоб грошей вистачило. А рідних підтримати в Україні завжди потрібно, або ж навіть Збройні Сили України. Отож, друзі, ще хочу вам сказати, що двадцять сьомого, знову ж таки, квітня я буду в місті Лодзь на фестивалі борщу, який почнеться в дванадцятій годині дня. І хочу вам сказати, що приходьте підтримати Збройні Сили України так само і відчути крутий настрій. Я хочу вам сказати, що я не можу вам словами передати, наскільки там буде круто. Ви повинні прийти і самі побачити. Це буде Старий Ринок, адреса дванадцята нуль нуль, початок. двадцять сьоме квітня – це неділя. В цю неділю я вже буду там, в Лодзі. Ми відкриваємо новий фестиваль борщу. І з рекламою ми завершили. Це не тільки реклама, це корисне, що вам допоможе. Тому якщо хейтери мене розуміють, то мені прикро, що ви не розумієте. Можливо, колись тенденція доведе до того, що ви зрозумієте, що це таке. Хочу вам сказати, як ви провели ці великодні свята. Де ви проводили, в якій країні, були на шашликах. Тому що я провів ці великодні свята в колі моєї родини, моєї дружини. Якщо хтось не знав, я вам розкажу трошки своєї історії. Я в Україні прожив все життя. У дві тисячі шістнадцятому році я полетів до Ізраїля, де проробив цілий рік, і робота була нелегкою. Я заробляв дуже тяжко гроші, як і кожен з вас. В дві тисячі вісімнадцятому так склалася доля.
що я потрапив до Польщі. І тут почалася історія, історія Пеха, якого звинувачили взагалі, коли він починав вести соціальні мережі, що через моє прізвище. Але це мені не перекрило повітря, не перекрило дорогу на ту сходинку, на якій я сьогодні знаходжуся. І дякуючи моїй дружині, я добре спілкуюся польською, що мені дозволяло, знову ж таки, телефонувати в різні державні установи. Але мова не про те. Коли ми їхали до міста Жешув, де розташована військова база американська, то хочу вам сказати, що в бік Жешува їхало дуже багато військової техніки. Це було в п'ятницю, і хочу сказати, що вона їхала пуста. Також, користуючись нагодою, я цілком часто слідкую за політиками Польщі. Хочу вам сказати, що проходили різні дебати і так далі. І, знову ж таки, польські політики заявляють, що бази американська з Жешува перебирається десь в інше місце. Куди, я чесно не хочу сказати, бо навіть якщо скажу, то може це бути неправда, нам ніхто правди не скаже. Але це, на мою думку, добра децизія, добре рішення, тому що я думаю, що російська сторона трошки перестане все робити те, що вони роблять. Бо НАТО розширюється, і це насправді робить агресію з агресора, який сьогодні знищує наших українців і Україну, що не є дуже добрим. Я вже втомився, друзі, кожному відповідати, хто негативно до мене ставиться, тому я буду висвітлювати мою суб'єктивну думку. Тому що сьогодні американські, знову ж таки, можновладці пропонують нам обмінятися корисними копалинами, або щоб вони отримали доступ до корисних копалин. Це виявляється, знаєте, що кожна країна може заплатити більше і так само отримати доступ до цих копалин. На мою думку, це несправедливо, і наших українців тримають, знову ж таки, в незрозумілій ситуації. Я вже втомився надіятися на кінець того, що діється в Україні. Але давайте перейдемо до найголовнішого. Знаєте, багато громадян України зараз в Польщі, а це близько півтора мільйона, згідно інформації Gremi Personal, то вони, перебуваючи тут, стараються про те, щоб отримати в майбутньому громадянство. І зараз появилася інформація про те, що громадянство подорожчає. Але чи це правда? Газета «Правна» опублікувала цю інформацію, цю статтю, і стосується вона виключно репатріантів. А хто такі репатріанти? Це ті поляки, які тривалий час проживають за кордоном, або ж це їхні члени родини, які з'явилися внаслідок перебування довго за кордоном. І, наприклад, в Чикаго таких поляків близько десяти мільйонів. І їх закликають повернутися назад в Польщу. Для чого? Для того, щоб, знову ж таки, збільшити кількість місць праці і, знову ж таки, щоб державний бюджет Польщі збільшувався. В Польщі населення старіє, і це правда. І якби не мігранти, то тут була б ситуація дуже і дуже плаксива. І хочу вам ще додати, що навіть коли сьогодні кожен кандидат в президенти Згадує волинську трагедію, згадує про те, що українські мігранти вісімсот плюс і так далі, і так далі, і так далі. Ну, це їхня частина хліба, яку вони повинні сьогодні гризти. І це нормально. Я хочу вам сказати, що свідомі люди це сприймають. Так, нас не завжди любили в Польщі і не будуть любити. Але колись все-таки це все зміниться. Коли наші з вами діти, які народилися в Польщі, інтегруються в польське суспільство. І насправді це дуже добре, на мою думку. А ви що скажете? І ми зафіксували, що жодних підняття цін в Польщі на громадянство не буде. І це, знову ж таки, заслуговує на лайк. А тепер ми говоримо про те, що податкова отримає доступ до банківської таємниці. Що нам каже Гетьманцев, наш тіктокер? Він, до речі, тікток заложив, ви не знаєте? А от я вам скажу, що заложив, я навіть бачив його відео. Це говорить про те, друзі, що ми з вами рухаємося в правильному напрямку. У мене поки що руки не забруднені в політиці, як у них це є. Тому що в Україні йде така тенденція, що, знову ж таки, партії міняються, президенти міняються, а політики лишаються ті самі, тільки під різними лозунгами і назвами партій. Отож, друзі, деякі ЗМІ та телеграм-канали, як він повідомляє, поширили інформацію про, про те, що податкова служба начебто отримає доступ до банківської таємниці. Нібито цього року банки можуть почати передавати інформацію про рахунки українців, однак інформація не відповідає дійсності. За це повинні проголосувати, знову ж таки, уряд, і тоді вони отримають цей доступ. Цікаво, це вони пробивають інформацію, чи українці готові сприйняти це, чи ні. Як ви думаєте? Я думаю, що рано чи пізно вони і так отримають доступ до цієї інформації. І я кажу вам, що переживати за це не потрібно. Тепер до найголовнішого. Страйки українських таксистів, водіїв, популярних платформ. До чого це призвело? Це призвело вже сьогодні про те, що деякі популярні платформи, я думаю, що ви їх прекрасно знаєте, називати їх не буду, авторське право. Отож, що вони зробили? Знаєте, деякі водії не до кінця легально, знову ж таки, вводять свої автомобілі в систему цих платформ. Страховка може бути не вбита таксі, і таким чином вони економлять на цьому. Ну, я маю на увазі водії. Не всі податки платяться. Погодьтеся, не всі податки платять, як, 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 наприклад, я плачу за працівників. І, знаєте, це трошки боляче, коли хтось може собі таке дозволити. Але ще ситуація не з цим. Тобто, якщо я роботодавець, і в мене працівник не хоче працювати і бойкотує, що я буду менше працювати, а я хочу більше заробляти, що з таким працівником зробить роботодавець? Він буде на це звертати увагу? Якби дійсно кожен водій працював дуже багато, а ситуація ж вона різна, ніхто не може відповідати за кожного водія. І хочу вам сказати, що тенденція показує сусідніх країн, коли проходили страйки, що такі компанії краще не робили. А знаєте, в чому вся проблема? Що такі платформи, вони мають алгоритми, вони мають уже Все відраховано у них, все давно пораховано. У них працює єдина формула, і вона міняється тільки від того, як ви часто приймаєте замовлення. І, звісно ж, хочу вам сказати, що безпосередньо кількість ваших зароблених грошей залежить, знаєте від кого? Від кожного міста, в якому ви знаходитеся. Тому що місто встановлює мінімальний тариф. І від мінімального тарифу ви отримаєте, знову ж таки, кількість грошей, яка вам лишається від платформ, той відсоток. Тепер ви знаєте, кого треба, біля чиїх дверей треба страйкувати. Кожне місто самостійно приймає рішення. В Варшаві одна ціна, в Кракові інша, в Закопаному третя, в Гданську четверта. Я не хочу нікого образити, але я не хочу нажити собі нових ворогів, а в мене їх і так вистачає. І якщо ви, друзі, дорогі таксисти, плануєте страйкувати, то вам потрібно створити єдине, єдине ціле і єдину, знову ж таки, спілку, яка допоможе вам з однією людиною на чолі або двома, краще трьома або ж однією, щоб можна було голосувати. Іти і стукати в двері до тих платформ. Але на початку треба розібратися, до кого стукати і що ви вимагаєте. Тому що без жодних підстав, ну, конкретних вимагань йти, просто кричати, що нам потрібно підняти, знову ж таки, відсоток, який ми отримуємо, ну, це, на мою думку, безглуздо. Я буду з вами чесний і хочу вам сказати, що те, що ви страйкуєте, в цьому немає нічого поганого. Але, знову ж таки, треба розібратися, що ми вимагаємо. І я вас тоді люб'язно підтримую, тому що я за те, щоб ви більше заробляли. Але мені здається, що ми трохи рухаємося не в тому напрямку, тому з моєї сторони не було жодної заяви. Отакі, друзі, новини на сьогодні. Я вас всіх чекаю, знову ж таки, завтра на моєму каналі і буде далі. Моїй дружини завтра день народження. Насипте їй в коментарі, хто додивився до цього, знову ж таки, моменту.